Все залиняне. Немає. От молоденька самочка цікава буде цьогорічня. Це все самочки. Ну, молодіж ще яка не ясна. Все сипеться. Все ще линяє, порізане, ще не облиняне, є самці, які взагалі голови ще не линяли. Цей самець не линяний, цей ще голова не линяна. Ну, це ще пискуни, вон до носочубенький один. Вийшов самчик для роботи. Такий же будемо працювати з цими носочубами.
Ось такі єйські в мене теж. Що все, старші самці всі порізані, лапи ще немає, молоді ще не облиняні. Ну, до кінця ще пискуни є. Вон козирок буде такий цікавий з головою. Квітка буде передня. Ну, це для роботи, це ще не конечний результат, ще трошки буде воно інше. Зараз ще йде одне носочубе, там краснорябенька самочка буде, ще меншенька йде по них. За цього, ну, ще працювати з носочубою птиці будемо. Так, тут, ну. Пискуни. Все в линці. Подивимося десь в жовтні місяці, тоді вже буде картина, коли полилиняють, коли вже понабирають форми. Тоді буде вже все трошки інша картина. Ще молодіж. Молодіж. Отрізана в линці. Чекай. Пару старших самців откинули. Ну, практично все залиняне. Все, молодіж. Линяна. Два тільки самці старших. Торішній білохвостий чорний і чорнорябий. Все остальне молоде. Пискуни. Так зараз кашугані всі. Не можу такої стати, стають нормально там масті, форми. Ось трошки старший самчик. Пір'їну ловив, вирвав з нього з хвоста. Все линяє. Очищаємо зараз саме. Повиганяли їх на вольєрчик сюди, щоб Прибрати нормально, щоб не заважали. Тут самчик вийшов жовтий, теж ловив його, були дві кров'яні паріни по центрі. Вирвав їх, бо заломав, кров текла, весь хвіст був у крові. Діри немає в нього, голова теж цікава. Буде молодий. Молодіж, все молодіж.